Якщо не брали з рук моїх ви білосніжну орхідею, То прав не надавала вам опікуватися душею. Я вас благаю, припиніть назустріч крила розкривати. Вклонилася вже небесам, яким хотіла слугувати. Мені не треба ваших крил, що ніби краще обіймають. Обійми янгола мого мене надійно захищають. Я йду за зіркою в пітьмі, бо світло душ оберігаю. І не тому, що то мій шлях, тому що спини прикриваю. І, і я приходжу не сама, бо підкоряюсь Божій волі. І йду, коли прийшла пора зійти з доріг чужої долі.